Це вже не перший такий турнір у Спасі. Його провели у чудовому модульному спортивному залі. Спас місцем проведення турніру обирають не випадково, адже з цього села було чи не найбільше вояків УПА на Коломийщині. Жінки також активно допомагали чоловікам. Про це на відкритті говорили очільники Коломийського району.
Завтра прийде весна в Україну. І я переконаний, що ця весна принесе мир і спокій у нашій державі. На протязі всієї історії боротьби українського народу за встановлення незалежної української держави поряд з чоловіками завжди були наші чарівні кохані жінки. Жінки, дівчата, можливо, чуть-чуть старші від вас, шановні учасники, а можливо, і ваші ровесники. Коли Україна боролася за свою незалежність, вони не сиділи по домівках, а разом зі своїми побратимами робили все для того, щоб наблизити час визволення України і встановити її як незалежну українську державу. Багато жінок віддали своє життя за цю незалежність. Я знаю, що і жителі цього прекрасного села.
Жінка – це є мама, це є кохана дружина, це є дочка. І це найпрекрасніше, що Бог створив на світі. Але жінка – це ще і борець. І це показали події на Майдані. У перших рядах були оці такі молоденькі, гарні, чудові, які пішли озброєні до зубів Беркут. Вони не боялися. І вони вибороли якраз цю незалежність. Не політики, а ви. І символ цієї боротьби зараз є Надія Савченко. Вона бореться проти путінського режиму. Одним єдиним голодом. 79 днів. Вона нічого не їсть.
Сільський голова Спасу Олександр Гоянюк зазначила, що уродженці Спасу завжди прославляли Коломийщину, а у буремні роки мужньо боролися проти німців та НКВДистів. Тому було прийнято рішення про увіковічнення пам'яті жінок, які воювали у лавах УПА, а тепер ще і тих жінок, які зараз борються за незалежність України. А виступ найстаршого волейбольного фахівця Коломийщини Петра Грабця викликав шквал оплесків.
Ми повинні пам'ятати тих, хто протягом століть боровся за незалежність України. Це жінки-січовики, жінки в лавах УПА. Маса їх загинула, але кров їх не пропала даром. Сьогодні виросло у нас нове покоління, яке гідно відстоює волю України, а то на Майдані Надія Савченко, знаєте її всі, Антоніна Троянець, яка загинула на Майдані.
На Майдані загинула маса ще жінок невідомих. І ми повинні пам'ятати про них.
На початку змагань всі команди отримали подяки від сільського голови Олександра Гоянюк та подарунки від влади і Михайла Стовпюка. А далі на полі точилися справжні баталії. За перемогу у фіналі боролися команди Лісного Хлібичина та збірна освітян району. Здобули звитягу спортсменки Лісно-Хлібичинської збірної. А третіми стали сопівчани. Із Спасу Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події НТК».